Привіт, малята! Сьогодні на занятті ми будемо з вами робити одну маленьку звірюшку. А яку? Давайте вгадаємо. Слухайте уважно загадку. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь, в полі, в лісі, навкруги, крізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Ану ж давайте, відгадайте. Так, вірно, це зайчик. І сьогодні ми з вами будемо робити маленького-маленького зайчика. Ось такого. Бачите, який? Ось такого зайчика сьогодні ми з вами зробимо. Але спочатку послухайте, що я вам розповім.
Jamendo.com.
Зайців можна зустріти всюди: в лісі, в полі, в пустелі, на болоті.
Jamendo.com.
Зайці дуже швидкі, вони можуть розвивати швидкість, як машина. Вони можуть різко зупинитися і побігти в сторону. Влітку вуха захищають пухнастого звірка від перегрівання. Вони виводять тепло з організму, тому зайці не перегріваються.
Jamendo.com.
Оскільки слабкий зір, вони можуть з розгону врізатись в перешкоду. Ці звірки не люблять воду, але вміють гарно плавати. Зайці не люблять дощ, бо дощ може потрапити у вуха, і заєць може застудитися.
Jamendo.com.
Зайці чудово бігають вгору, а ось вниз спускатися важче, бо у них короткі передні лапки, тому вони скочуються. Про зайців складають багато казок.
Jamendo.com.
Для того, щоб зробити зайчика, нам необхідно підготувати два аркуші кольорового паперу, будь-які, які є у вас вдома. Простий олівець, клей, ножиці, два фломастери, червоний та чорний, і паперова серветка. А тепер або самостійно, або попросіть когось з батьків допомогти вам. Із одного кольору ми вирізаємо велике коло, великі вушка і 4 маленьких овала. З іншого кольору ми вирізаємо маленьке коло і маленькі вушка. Тепер нам необхідно викласти нашого маленького зайчика. Велике коло – це голова. Коло, яке менше – це тулуб. Тепер ставимо велике вушко, а на велике вушко викладаємо маленьке. Ось так. Ну і зараз викладаємо нашому зайчику лапки. Ось таке зайченятко повинно у вас вийти. Тепер починаємо все між собою склеювати. Беремо велике і маленьке коло. Беремо наш клей олівець, ложимо на серветочку і на маленькому колі трошки-трошки змащуємо клеєм. Після цього до нього приклеїмо ось таке велике коло. Ось так у нас вийшло. Тепер робимо вушка. На велике вушко, знов на серветочці, намащуємо маленьке і приклеюємо. Ось так, одне вушко. Так. А тепер інше вушко. Так само намащуємо і приклеюємо. І приклеюємо. Ось так. Ось такі два вушка в нас з вами вийшли. Тепер ми їх приклеїмо до нашої голівоньки. Трошки змащуємо ось тут знизу, приклеюємо одне вушко. Ось бачите як?
Тепер трошки змащуємо інше вушко, теж приклеюємо. І вже ось бачите, що в нас вийшло. Залишилося тільки лапки. Далі нашому зайчику ми приклеїмо ніжки. Змащуємо гарненько ніжку, одну, і приклеюємо сюди. Так, ось так у нас вийшло. Тепер гарненько змащуємо іншу. Так, ось так. Ось дивіться, вже в нашого зайченятка є дві лапки. Бачите? Ну і залишилося нам зробити йому дві ніжки. Одна ніжка. Ось так. І остання ніжка. Ось так. Подивіться, ось такий зайчик у нас з вами вийшов. Бачите, який гарненький. Ось такий гарненький зайчик. Зараз ми йому намалюємо оченята і беремо наші фломастери і малюємо ось такі оченятка. Ось одне око, ось інше око. Ось такі оченятка. Тепер малюємо зайчик. Маленький-маленький носик. А тепер беремо червоний фломастер і малюємо маленький-маленький ротик. Ось такий гарненький зайчик у мене вийшов.
Сподіваюсь, що у всіх у вас вийшли дуже-дуже яскраві і гарні зайчики. Тож я з вами прощаюся. А ви, будь ласка, сфотографуйте своїх зайчиків і пришліть мені. Я дуже хочу на них подивитися. До побачення!